Добрий день! І сьогодні буде огляд дитячого смарт-годинника AmiGo, який ми купили у алло для дитини, і будемо розбирати його. Так, відкриваємо. Гарна упаковка, дуже гарно запакований він. Так, відкриємо, витягуємо. Так, сам годинник. Так, витягуємо це. Є ще захисний ремінець. У комплекті йде до нього. Так, викрутка. Та до ньому йде ще захисне скло в комплекті. Так, відкриваємо сам годинник. Так, ось. Сам годинничок. Так, вмикнемо. Так. Цей годинник, по ньому можна дзвонити. Так, зараз покажу. Так. Ось, по ньому можна дзвонити на номера. По ньому можна... Спочатку цей годинник ви можете прив'язати до пристрою, ну, це мобільного телефону. Тут є код реєстрації, наприклад, і тут от нажимаєте і з'являється такий QR-код. Ви його скануєте на телефоні, потім завантажите додаток. Ось зараз я покажу. Ось оцей додаток. Так, зараз заходимо. І в цьому додатку показується, який заряд ваших часів, смарт-годинника. Тут можна відправляти голосові повідомлення з годинника на сам мобільний пристрій. Ось як це робиться. Так, чат. Ось, ви натискаєте на цю кнопку та чекаєте, поки та говорите. І це записується, записується, і потім відправляємо це одразу на мобільний пристрій. І в пристрою одразу вже приходить це повідомлення. Ось. Одразу приходить повідомлення. Ще у цьому годиннику є GPS-навігатор. Це означає, що ви з мобільного телефону додатку можете стежити за вашою дитиною, де вона знаходиться. Це дуже гарно. Потім <clears throat> ще є в телефоні. Зараз. Це камера. Ну, камера тут достатньо гарна. Всі знімки зберегуються в фотографіях. Це як галерея. Тут є телефонна книга, ви можете додавати номера і потім дзвонити, і вам буде видно, як ви дзвоните.
Як ви дзвоните. Смарт-годинник гарний, дуже все, дуже швидко працює, зв'язок є, дуже добре. Вам ще потрібно після того, як ви зразу його купите, викруткою вставити сім-карту у сам годинник. Ну, для того, щоб можна було дзвонити. Ну, комплект гарний дуже, багато всього. Ми купили його в АЛЛО за 2000 гривень, годинник для дитини. Дякую всім. До побачення.